Надію, що все розв'яжеться мирно. Ми про це говоримо, і це говоримо владі, і це говоримо нашим міжнародним партнерам. Але у влади нема, мені здається, бажання мирно розв'язувати. Бо на наші всі мирні ініціативи вони відповідають спаленими машинами, вкраденими людьми, вбитими людьми, терором по відношенню до громадських активістів, побиттям журналістів. Очевидно, що це робить не опозиція, а це робить влада. Тому наш протест абсолютно мирний.
От коли тільки починався Майдан, чи опозиція мала таку єдину стратегію боротьби з владою?
Ну, стратегія нашої боротьби – це усунення і позбавлення владних повноважень Януковича і Азарова. Це головна наша стратегія на, ну, принаймні там, на найближчий час. Все решта – це тактика. Тобто, на жаль, ми тактично змушені були постійно змінюватись, тому що влада нам на порядок денний виставляла ту чи іншу проблему постійно, яку ми не могли передбачити. Ну, наприклад, вчора СБУ порушила кримінальну справу по факту державного заколоту. Хто міг подумати, що таке може бути там тиждень тому? Звичайно, ніхто. Вони це ніби обґрунтовують тим, що вони знайшли якісь документи під час виняття серверів з офісу БЮТу. Тому от наша стратегія така, як вона здійснюється, ми бачимо, ну, вона здійснюється якимось чином.
Як опозиція планує захистити цих активістів, проти яких зараз чинить тиск бандитська влада?
Ну, по-перше, ми популяризуємо елементарні прийоми безпеки серед мітингувальників. Ми їм радимо не виходити за межі Майдану поодинці. Ми їм говоримо, щоб вони виходили десь, щоб вони трималися один одного, щоб вони ставили свої машини на таких зупинках, які охороняються, щоб їх не палили. Ну, працюють наші адвокати завжди з затриманими. Депутати з'являються в суди для того, щоб взяти на поруки, і я особисто затриманих, щоб їм дали домашній арешт і не запроторювали до СІЗО. І, звичайно, ми випродукували два закони про амністію, які передбачають безумовну амністію всіх заручників, які взяла влада.
Чи ви вважаєте от відмінення цих законів, я знаю, що там не всі відмінили, чи це є якась перемога?
Ні, ті закони, які не відмінені, вони з нами погоджені. Тобто ми не маємо, ну як маємо, що до чогось проти, але це не такі принципові закони, проти яких треба виходити там на загострення з владою. Тому це відбувається там десь з нашою згодою, підтримкою або з мовчаною згодою. А головна проблема була саме в тих законах, які відмінені зараз і які Янукович підписав їх невідмінені.
Як ви відноситеся до Анатолія Гриценка?
Я до нього відношусь нормально. Я думаю, що він був трохи нестриманий, коли заявляв про ті непорозуміння, публічно заявляв про ті непорозуміння на Майдані. Бо перш ніж таке говорити назовні виносити, можна було б таке обговорити всередині фракції. Ну, він вийшов із фракції, це його рішення. Я не можу закидати йому то, що він діє якось проти опозиції, але певний момент деструктивізму і необ'єктивної критики і оцінки опозиції і конкретно своєї колишньої фракції в нього є.
Чи ви поділяєте його думку на рахунок озброєння Майдану?
Ну, його думка на рахунок озброєння Майдану, вона більше стосувалась не Майдану, а конкретно кожної людини, яка на Майдані, для того, щоб зберігати життя людини. Ну, людина вправі завжди дбати про свою безпеку, в тому числі і власною зареєстрованою зброєю. Власне, для цього людина зброю часто і купує, для забезпечення своєї безпеки. Тому я не бачу тут жодних проблем. От. Але Майдан офіційно озброювати не можна, тому що ми не збройне якесь угруповання, ми мирні демонстранти, але в зв'язку з тим, що чиниться проти нас такий терор, то кожен має право на оборону в тих межах, яких вважає за потрібне.
Чи ваша фракція готує якийсь закон про володіння та носіння зброї?
Я не знаю про такі закони. Я не думаю, що в Україні суспільство готове, щоб сприйняти такий закон.
Ну і яку допомогу ви вважаєте найважливішою зі сторони української діаспори в Америці?
Найперша допомога – це тиск на американських урядовців, посадовців для того, щоб вони вжили якнайжорсткіших санкцій по типу іранських по відношенню до українських чиновників, олігархів, які підтримують Януковича в українському парламенті.
Взагалі всі.
Цей тиск для нас вирішальний. Нам також важлива та фінансова допомога, яку діаспорні організації надає Майдану, Євромайданам, є в регіонах, громадським активістам, які є на Майдані, медичній службі Майдану, самообороні Майдану. Ми це цінуємо, ця допомога є для нас надзвичайно важливою, вона завжди надходить оперативно, і тому я висловлюю велику подяку українцям у всьому світі, які допомагають нам вистояти в цих нелегких кліматичних умовах, які є в Києві, і моральних умовах, тому що очікувати щодня штурму більше ніж 2 місяців — це теж морально надзвичайно важко, бо люди втомлені через те, що мусять завжди бути сконцентровані.
Ну і ще давайте повернемося трохи до Майдану. Питання з фінансуванням. Як розподіляються кошти, от, як проходить це все, що, наприклад, що на сьогодні потрібно і як що проходить?
Є заявки, які надають різні групи, які на Майдані, різні провідники Майдану, члени комендатури Майдану, скільки треба дров, скільки треба харчів, скільки треба чого. Ну, от, і ці заявки потім задовольняються заступниками коменданта Майдану. Тобто щось закуповується, щось замовляється, про щось оголошується в соціальних мережах, що треба підвести. От я вчора бачив, що необхідні дрова, бо похолодало і різко виросло споживання дров на Майдані. І люди зараз почали підвозити дрова, що абсолютно логічно через те, що забезпечить централізовано купити машини великі дрів неможливо, тому що їх не пропустять, їх треба маленькими машинами загрузити.
Ну, в соціальній мережі навіть було фото, де бабусі везуть в метро.
Так, я бачив, да. Ну, може і так. І то потрібно так само.
Ну, я бажаю вам успіху в боротьбі і дуже дякую.
Да, я вам дуже дякую. Да. Дякую.